Поговоримо з вами, Андрію, про поле бою, тому що третя штурмова, підрозділи якої якраз і відзначилися у боях за Бахмут останнім часом, вона продовжує, як я говорив на початку, робити вітер. Далі продовжується просування до населеного пункту Кліщіївка, де якраз є важливий опорник російських військ на півдні. Фактично це повністю буде стесування південного виступу в районі Бахмуту. І цей рух триває. Триває, і говорить Ганна Маляр, що він триває, триває, він говорить про нього і бійці третьої штурмової. Що з вашого погляду відбувається зараз під Бахмутом? Наскільки глибоко ми залазимо так у ряди окупантів і наскільки зараз сприятлива ситуація для Збройних сил України?
Я хочу повернутися до дев'ятого березня. дев'ятого березня, коли розлетілася по всьому світу інформація про те, що конфлікт існує в військово-політичному керівництві України, що нібито наші західні партнери, президент, його команда абсолютно не розуміють, навіщо далі продовжувати утримувати оборону Бахмуту, але генерал Залужний і генерал Сирський мають позицію щодо утримання, і нібито от виник на цій, от, скажімо так, конфлікт, що було таким яскравим російським ІПСО. Взагалі в Бахмуті от ситуація, ну, так же, як ми от зараз, ну, таким піднесеним духом е, хвалили відверто і заслуговували, заслужено хвалили наші е, там повітряні сили. А от зараз те ж саме нам треба зробити щодо тих хлопців і взагалі до там всіх тих наших сил оборони, які е, двісті вісімдесят днів тримали оборону міста Бахмут. І в цій обороні вони змогли все-таки нанести критичні ураження по особовому складу і техніці нашого противника. Рух там зараз, оцей контрнаступальний рух, південніше і північніше, він насправді дуже важкий. Е, артилерія працює просто шалено. Е, дивіться, ну, росіяни, от це правда, що вони, коли наступають, вони дуже багато працюють артилерію, а коли відступають для того, щоб прикривати певні свої відступальні дії, вони взагалі шалено нею працюють. Тобто кількість вистрілів там, ну, надзвичайно велика. Тобто обстріл, реально обстріли просто не вщухають. І під цим всім вогнем, градом, вогнем артилерії наші продовжують наступати хлопці. І е, от я знаю, що активно зараз, до речі, там працюють оці ракетні системи залпового вогню, «Хаймарс», намагаються е, вибивати опорні пункти, тобто кількість боєприпасів, які в нас вже є для Хаймарса, бо також це вже не так, як ми його застосовували в Херсонській наступальній операції, коли ми дуже економили. Зараз воно навіть нам, наші запаси дозволяють нам вже відпрацьовувати по таким цілям, як там певні там опорні, опорно-командні пункти е, нашого ворога.
Я навіть бачу роботу хаймерсів по конкретно там системах П П О, що теж є жирною ціллю і не жалкують снарядів.
По, звичайно, по системам П П О, по скупченням техніки живої сили і артилерії, тобто вже ну там не Антонівський міст важливий інфраструктурний об'єкт, чи там склади дуже великі. Ні, вже от працює оця Ер Ес Зе Ве, ці системи Ер Ес Зе Ве, Хаймарс, Марс два, М двісті сімдесят, вони вже у нас завдяки тому, що наші партнери змогли накопичити нам достатню кількість для них боєприпасів, починають працювати так, як вони мали працювати. І, відповідно, дуже важка робота йде. Ну, не, не можна сказати, що там, знаєте, росіяни прям тікають. Ні, вони реально тримаються за свої позиції, просто їхній потенціал, потенціал боєздатності, він вже настільки знижений, що вони їх просто не можуть утримувати. І також от цікава просто от, якби інформація для розмірковування щодо стану російської армії і системи командування російськими військами. Тобто у вас пішла контратака по флангах від вашого ворога, ну, в даному случаї Збройних сил України, а ви, тим не менш, продовжуєте намагатися наступати з центра на західну частину міста Бахмут. Тобто ви нам допомагаєте вас швидше взяти в оперативне оточення. До речі, також дуже був, просто ми зараз от говоримо про південніше, і от взагалі вибиття росіян з Кліщіївки, поки що будемо обережні з прогнозами, проте насправді вибиття росіян з Кліщіївки може е, зробити оцей ефект доміно, що в них там е, фронт посипеться. І дуже-дуже...
А чому? Чим така важлива Кліщіївка?
А, тому що, дивіться, якщо ми подивимось от на характер місцевості і взагалі на е, те, що, дивіться, там немає поруч великих доріг. І це є, скажімо так, певна висота. Якщо з неї вибити ворога, то йому дуже важко відступати, і далі в нього немає, ну, в них немає просто далі ефективних рубежів оборони. От якщо можна, ми трошки східніш, південно-східніше пересунемо карту. От, от, от ми бачимо, де у нас іде територія, там, де ми бачимо от великий водойма, з якої, зокрема, от пішли от так от.
Куди саме? Угу.
От до цієї дороги, от де ми бачимо пів, ну,
То мають на увазі отаке, оця траса на Світлодарськ.
Да, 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 оце, от, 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 оцей напрямок, от він саме, от ця лінія, це їхня наступна лінія оборони, до якої вони можуть посипатися.
А чому? Ну, тобто, зайнявши ці висоти, росіяни будуть змушені тікати, бо, бо от в районі Зайцево, Кодеми, Семигір'я тут немає позицій.
Так, і вони будуть змушені тікати. Так, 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 тому, тому що так, в них там немає позицій, і ми таким чином беремо висоту, фактично, і ми з неї маємо дуже гарну оперативну можливість для влучень, тактичну, оперативно-тактичну можливість для подальшого.
Чи як? Угу. Ну, і це означає, що вони будуть тікати із Бахмуту.
А, ну, я не знаю, це ж П В К «Вагнер», ви знаєте, вони ж там до, до останнього нібито хлопці намагаються. Сказали, що поки хоч один буде дихати і останній патрон буде, будуть атакувати.
Угу. Ну, це цікаво, насправді.
Хоча, можливо, враховуючи до того, така як зараз інформація в нас з'являється про там Буданова і Пригожина, мені здається, що то вони, може, не атакують же, а то вони, може, намагаються нам в полон якномога швидше здатися.
Ну, гаразд, будемо... <laughs> Ну, це, це, це насправді жарти, але це серйозне питання.
Але там зараз, насправді, хочеться сказати, що зараз там дуже й дуже, ну, важка ситуація. Тобто, от, ну, ви розумієте, що кожна така наступальна дія – це все життя, здоров'я і кров наших воїнів. І що там дуже важко, тому що Росія, я от я вам сказав, наскільки це є ключовою позицією, зокрема Кліщіївка. Як ви розумієте, вони там от дійсно будуть намагатися стояти, що називається, до останнього. Тобто, от на кож, от ті, ну, ті наступальні дії, ви подивіться на відстані, знову ж таки, нібито невеликі, але проте давайте подивимося, скільки часу, сили, засобів вартував для росіян, коли вони були в наступі, от тих же два кілометри.